На Лиманському напрямку українські зенітники 63-ї бригади і артилеристи з 45-ї бригади збили російський розвідувальний дрон «Мерлін-ВР». Про це повідомляє телеграм-канал оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Момент збиття російського дрону зафіксували на відео. Російський «Мерлін-ВР» – один із найдорожчих і найефективніших безпілотників російського виробництва, кажуть бійці «Хортиці». Його ціна перевищує 300 тисяч доларів. Цей експериментальний розвідувальний дрон здатен долати висоту до 5 кілометрів, залишатися у повітрі до 10 годин і летіти на відстань до 600 кілометрів. 3 роки від дня трагедії. Пам'ять українських захисників і захисниць вшанували у Києві президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер. Про це Володимир Зеленський повідомив у Фейсбуці. Зазначив, ушанували пам'ять воїнів, завдяки яким Україна жива, вільна та продовжує боротися. Пам'ятаємо подвиг кожного та кожної, хто захистив Україну ціною власного життя.